Шановні пані і панове, з вами передача «Історичні паралелі» разом з Ростиславом Новоженцем. Сьогодні черговий четвер, сьоме квітня, велике християнське свято Благовіщення. Всім відомо, що в цей день Архангел повідомив Діву Марію про непорочне зачаття і те, що в майбутньому народиться в неї Син Божий. А ми підкреслюємо, що як Діва Марія, так і е, Господь наш Ісус Христос були галілеянами, галами, вихідцями з українських земель, з Галичини. Це наші великі святі, які ми поклоняємося і шануємо. Чи це сьогодні українці е, так масово відвідують храми і е, дякують за кожен прожитий день, дякують Спасителю, е, в тому числі і за наше світле майбутнє. Я собі дозволю таку історичну паралель, хоч я не є ні архангелом, ні тим паче Гавриїлом, але також хочу благу вість повідомити, що після офшорного скандалу е, і інших злочинів, які вже встиг здійснити президент Порошенко, ми цього року, дві тисячі шістнадцятого, обов'язково матимемо імпічмент президента Порошенка. Але е, головна історична подія, яка відбулася сьомого квітня у далекому минулому з українського календаря, це е, смерть короля Русі, е, галицького е, князя Юрія Другого Болеслава Тройденовича. Ну, ця постать мало що багатьом говорить, це більше знають про неї історики, але я би хотів би зупинитися на деяких моментах князювання цієї особистості, бо знову ж таки чимало історичних паралелей можна провести і сьогоднішнім днем. Отож, був він сином мазовецького князя, а Мазовецький – це польський князь, а насправді був праправнуком Данила Галицького. Так переплетені були тоді роди, і українці з поляками навіть для зміцнення влади так робили українські князі, що брали собі за дружин або їхні діти з інших держав поважних осіб. Ну, наприклад, сам Юрій Другий, він був одружений на доньці литовського князя Гедиміна.
Отож, оце зміцнення влади, воно давало своєрідну запоруку миру між сусідами. Але не так було насправді. Син мазовецького князя, йому було не так просто опинитися на Галицькому престолі, і він з допомогою і війська польського в тому числі здобув собі престол короля Української держави, яка після падіння Києва була зосереджена тут в Галичині, хоча ця держава Галицько-Волинська, вона сягала від Балтійського до Чорного моря, але він був поважним правителем і у тисяча триста двадцять п'ятому році став королем Русі. Він відзначився деякими такими цікавими моментами. Ну, звісно, він був католиком, але з тактичних міркувань перейшов в православ'я. В тисяча триста тридцять першому році він відродив Галицьку митрополію, що дуже знаково, і це потрібно підкреслювати, бо він також дбав про відродження української церкви. Думав про повернення в склад українських земель Люблінської землі, яка опинилась під владою Польщі у тисяча триста третьому році. До речі, потрібно говорити сучасникам, які мало знають про те, що багато українських земель сьогодні є в складі польської держави. Це не є територіальні претензії, але е, просто заради історичної правди про ці речі потрібно говорити. Кордони Київської української держави сягали свого часу, аж це було восьме століття, аж до річки Одри. Одри, яка проходить біля е, міста сьогоднішнього Вроцлав. А місто Краків взагалі був окупований поляками у дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Але це зовсім інша історія. Отож, Юрій Другий хотів повернути Люблінську землю, але це йому не вдалося. Паралель. Петро Порошенко також начебто хоче повернути Крим, але це йому чомусь не вдається. Мав таку заслугу Юрій Другий, що містечку Сянок, яке також зараз є в Польщі, українська етнічна земля, було надано магдебурзьке право е, з правом українського короля, правом короля Русі. Він відзначився також тим, що зміцнював е, княжу владу і поборював владу бояр. Ну, аналогічно, як ми маємо сьогодні. Президент Порошенко намагається ослабити парламент і зробити все для того, щоб зміцнити президентську владу.
Є ще одна цікава паралель. Все-таки в душі Юрій Другий залишався католиком, і він намагався повернути українські землі під католицизм. Католицизм категорично не сприймався українською спільнотою. Сьогодні, часто маніпулюючи оцими термінами, говорять, от як він греко-католик, то він є католик. Ні. Греко-католики ніколи католиками не були. Греко-католики – це є щось проміжне між католиками і православними. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік е, е, потрібно згадати, аби врятувати себе від окатоличення, українська еліта пішла на такий крок. І аби її не цькували як православних, але і аби не зрадити, щоб не стати католиками. А тепер часто деякі наші мудрагелі греко-католицьку церкву іменують церквою католицькою. Це і цілковита неправда. Недарма священники говорять і всіх нас православних християн. Але це також вже канони церкви, не будемо в них заглиблюватися. Ще один е, крок, який зробив, намагався зробити е, Юрій Другий Болеслав, він сприяв німецьким колоністам у розселенні е, тут е, на галицьких землях, що також категорично було не сприйнято українською аристократією окатоличення, залучення Тевтонського ордену, е, передача частини українських земель під е, упорядкування е, німців, е, посилення влади ремісників і купців іноземного походження на галицьких землях, все це викликало категоричне обурення і несприйняття української аристократії, яка також претендувала на ті чи інші права, і в результаті у княжому Володимирі Юрія Другого було отруєно. Ну, я не хочу такої долі бажати президенту України, але я йому бажаю довгих років життя, але він ще за ці всі злочини буде відповідати перед українським народом. За це омоскалення, яке тотально триває в Україні, але це знову ж таки е, розмова окремої передачі. Отож, пам'ятаємо про історію визначних постатей української держави, про наших князів і робімо висновки і коректуємо кроки сучасників. Друга подія, на якій я би хотів зупинитися, це подія більш сучасна. Декілька днів тому в Україні перебував президент Світового конгресу українців Євген Чолій, дуже поважна постать. Уявіть собі, е- Координувати діяльність всього українства, яке проживає за межами України, а таких є понад двадцять мільйонів, це дуже складно. Тим більше українці розсіяні по всьому світу. Але українці заявляють про себе. Ми бачимо це по акціях протесту, і, зокрема на підтримку Надії Савченко, які були проведені колосальні акції української діаспори, це потрібно таки вітати. Але на цій зустрічі, поміж інших питань, які задавала громадськість, я задав президенту Світового конгресу українців одне, я думаю, дуже важливе питання, яке я хочу буквально дослівно зараз озвучити. Я йому сказав е, от приблизно так. Е, коли йшла війна між Сполученими Штатами і Японією, в Америці всіх японців, які були громадянами е, Сполучених Штатів, було ізольовано від суспільства як імовірних колаборантів ворога. Коли йшла війна між Радянським Союзом і Німеччиною, в Радянському Союзі було відправлено за одну ніч триста п'ятдесят тисяч німців, які компактно проживали на території Республіки німців Поволжя, було відправлено в концтабори як імовірних колаборантів чи симпатиків ворога. В Україні, коли йде війна з Росією, все відбувається з точністю до навпаки. Росіян навпаки піднімають на щит і ставлять на всі керівні посади в Україні, замість того, аби робити тотально навпаки усувати їх від влади. Я зачитав, я хочу зараз перед глядачами ще раз перегорнути цей список, кого з росіян, а ми росіян вважаємо тих, які за етимологією прізвища є росіянами, тому що в паспортах, на жаль, досі національність не відновлена, отож маємо адміністрація президента України, голова Ложкін, заступники Дніпров, Єлісєєв, Таранов, Філатов, помічник Горащенков, радник Бірюков, директори департаментів Анінкова, Куріной, Букалов, керівник приймальні Кільова, міністр закордонних справ Клімкін, генеральний прокурор Шокін, Служба безпеки України, заступник голови Маліков, він же керує антитерористичною операцією. Невже москаль буде воювати зі своїми одноплемінниками? Це протиприродно. Інший заступник Фролов, керуючий Національним банком Гонтарева, фінанси віддати в руки представника етносу окупантів, Міністерство оборони, міністр Полторак, не Півторак, а Полторак, заступники міністра Гусєв, ну начебто вже зняли його, але донедавна.
Інший заступник міністра Долгов, командуючий військ Пушняков, Дроздов, перший заступник начальника Генштабу Воробйов. Для чого Росії окуповувати Україну, якщо на всіх керівних і командних постах в Україні вже е, розставлені е, росіяни? От нещодавно ми маємо випадок з, я не буду говорити, як мені відповів Євген Чолій, дуже толерантно, дуже дипломатично, але, на жаль, не по суті. А от е, недавній приклад, випадок Рівненська область. Поставили начальником поліції такого собі Максимова. Ну і що з того, що поміняли слово міліція на поліція? Як далі на керівні посади ставлять москалів. Поставили Максимова. Протести громадськості призвели до того, що буквально днями Максимова зняли і поставили Князєва. Ну, також исконно русского чоловіка. Немає значення, де він народився. Завжди наводжу е, таку аналогію, хай вона буде і груба. Національність, ідентичність – це є окрема ментальність, окрема традиція, окрема мова, е, окреме мислення, е, врешті-решт, е, окреме сприйняття е, світу. І в природі, в тваринному світі подібної, тваринний світ має різні там е, види. Ну, наприклад, серед свійських тварин ми маємо корову і свиню. То невже, коли корова, чи властиво, коли свиня переходить зі свого хліва в хлів корови, е, вона перестає бути свинею? Так само і з націями. Якщо представник тої чи іншої нації переїжджає через кордон або деякий час живе серед іншого народу, невже він втрачає свою національність? Не втрачає. І мимоволі в його душі завжди може прокинутись симпатика до своїх одно... симпатія до своїх одноплемінників. А зараз ці одноплемінники, того ж Максимова, того ж Князєва і прокурора Львівщини, якого днями поставили Мякішева Віталія, Мякішева Віталія, Максимова, Князєва, невже в них душа не прокинеться симпатію імовірною е, до тих, які сьогодні е, е, московських окупантів топчуть українську землю? Ну, ми можемо сьогодні спокійно сказати, що москалі вже дійшли до Львова. Бо що би зробила московська окупаційна армія, яка якби прийшла е, на Західну Україну? Вона би розставляла в першу чергу свої кадри, що за них робить президент Порошенко. І третє, на чому я хотів би наголосити, сьогодні до Львова з офіційним візитом прибуває голова Верховної Ради, соратник Петра Порошенка Володимир Борисович Гройсман. Ми знаємо, що зараз Гройсмана активно лобіює президент на посаду прем'єр-міністра, тобто він хоче повністю всю владу хопити в свої руки.
Але ми хочемо нагадати, кого президент штовхає на прем'єр-міністра. Нещодавно весь інтернет облетіла е, фотографія зі святкувань Дня Побєди дев'ятого мая у Вінниці, де міський голова Володимир Гройсман разом з е, колишніми окупантами, ветеранами Великої Отечественної, красувався з георгіївською ленточкою на лацкані піджака. Коли в чотирнадцятому році Україна повстала проти руського міра, проти е, московських загарбників, які себе ідентифікували передусім георгіївською ленточкою відзнаками, голова Верховної Ради виявляється в минулому не так далекому. Так, за часів Януковича, це ж він пристосувалець, виявляється, або це його справжнє єство, красувався з георгіївською стрічкою. Чи можемо ми допустити сьогодні, щоб Гройсман став ще й прем'єр-міністром? Ну тоді вже два євреї чи два жиди, як було прийнято колись називати в Україні за Шевченком і за Франком, два жида будуть керувати українською державою. Один на президентському посту, а інший на посту прем'єр-міністра. Отож, українці повинні знати, що в цьому році е, буде завершення дострокове каденції президента України Петра Порошенка. Ми все зробимо для того, тому що ніхто терпіти таку наругу над українською державою не буде. Але ми не повинні опинитися біля розбитого корита. Українство повинно бути готове. Кого ми поставимо на президента України? Невже серед п'ятдесяти мільйонів українства світу не знайдеться українця за походженням, вихованого в українському дусі, в українських традиціях, українського по крові, який буде шанувати все українське, знати українську історію, мати управлінський досвід, який буде дбати про Україну, який буде людиною порядною? Ми просто приречені на те, якщо ми хочемо жити на цій землі, заможно жити на цій землі, ми повинні викликати нового шостого або за рахунком від Грушевського тринадцятого президента. Слава Україні!